А це в нас рулети солодкі, дуже смачні. Так, це в нас з яблуками, мабуть. Так, зараз ми подивимося, з чим це у нас. Да, це з яблучками, дуже смачненький. Ось я ставлю. Зараз ще кусочок відріжу. Так, це яблучка карамелізовані з корицею. Супер, це вже до чаю буде дуже смачні. Так, і ще кусочок. Угу. Угу. Ой-ой-ой, ось з яблучками. Так, кладу сюди. А це у нас із варенням абрикосовим. Ось, дивіться. Так. І ось так. Зараз ще кусочок я відріжу. І можна смакувати із чаєм. О, ось дивіться, з абрикосовим варенячком дуже смачненький. Смачного всім! Можна з чайком пити.